Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Добрий день. Проходьте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що це таке?
Там знаходиться старий телефон. Велике прохання. До нього суворо заборонено підходити. Проходьте.
Який дивний телефон. Що це було? І де Злата? Скільки можна йти? Швидше б з'явилася.
Не зрозуміла, що відбувається? Вітя, це ти?
Звісно, я. А ось як ти тут раптом з'явилась?
Як як? Тільки з дому вийшла, йду повільно до тебе, і потім бац, і я тут.
Спочатку телефон, потім ти. Якісь безглузді жарти.
Який ще телефон?
Почекай, здається, я зрозумів. Хоча це неймовірно. Злата зникни. Злата, з'явись. Оце прикол!
Це ти все зробив? Куди ти мене щойно відправляв? І як?
Це означає, що я тепер можу все, що захочу.
Що?
Дивись, зараз у кафе зайдуть дві дівчини. Одна в рожевому, а інша в синьому.
Ну, війдуть вони, і що далі?
Підійдуть до нас і спитають, котра зараз година.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, котра зараз година?
Я так розумію, ми відповіді не дочекаємося.
Раз підемо, зробимо замовлення, так їсти хочеться.
Мені здається, що ти їх підмовив, і все.
Пам'ятаєш, куди я тебе відправляв?
Навіщо ти запитала в тих про час? Ми маємо телефони, там можна було подивитись.
Я сиджу та гадаю про це, сама не розумію. Раптом захотілося поставити їм це питання.
Як це? Тобою що, хтось маніпулює? Такого не може бути.
Якесь спонтанне бажання, ти на себе подивись, сама ж запитала це саме питання.
Я просто підтримала розмову, нічого особливого.
Може, досить вже про це розмовляти?
Викликай Мар'яну та Аню. Ось зараз смішно буде, хочу подивитись на їхні фізіономії.
Мар'яна, Аня.
Звідки ви з'явилися? І чому ми в іншому місті?
Це що, телепорт? Мені це все сниться? Чого мовчите? Розповідайте.
Чого смієшся? Це не смішно. Не можна так лякати. Я тільки попити зібралася.
І морозиво тепер не повернеш. Це що, розіграш?
Просто Вітя тепер чарівник.
Хто Вітя? Він що, Гаррі Поттер? Ти що на приколі?
Ви це серйозно? Ану повертай нас негайно. Я ще морозиво візьму. Навіщо повертати? Ого, це ти начарував? Як ти це зробив?
Може, для мене другу пляшку фанти зробиш?
Я ж кажу, що чарівник.
У мене тепер є здібності.
Підемо в парк динозаврів, там так прикольно, тут зовсім поряд.
Згодна, гарна ідея, побігли.
Бачили?
Оце крутий прикол, можна ще щось придумати.
Підемо в школу, там таке зробимо.
Ваші жарти я так зараз пожартую, що все життя буду згадувати.
Ось саме, швидко розповідайте, як це у вас виходить.
Це не ми, це він. Ми тут ні до чого.
Так, я. І я все можу.
Прямо все, все, що забажаєш.
Брешеш ти все, ми тобі просто сподобалося, ось ти вихваляєшся.
Ви йому зовсім не цікаві, пожартував і все.
Вітя, здивуй їх ще чимось.
Гаразд, диви, теж мені Коперфільд знайшовся.
Почекай трохи, ми ще загадаємо.
Все, що забажаєте.
Хоч зірку з неба.
Щоб загадати, стільки всього хочеться.
М, Придумала. Порш Каєн, кольору мокрий асфальт.
Порш Каєн, кажеш? Не питання. Порш Каєн, з'явись.
Де він?
Порш Каєн.
Ніяка ти не чарівник, ти все вигадав.
А ось і ні.
Я так розумію, ти все ж таки зателефонував. Щось змінилося. А тепер бажання не виконується.
Припустимо.
Бажання виконується тільки годину. Потім здібності закінчуються. Ти використав ліміт.
Можна зателефонувати!